Дивіться, це терочка для внутрішніх кутів.
Зверніть увагу, наскільки в неї гостренький кут. Тут же не треба нічого доставляти, тут чітко 90 градусів, на неї одягається, спокійно одягається кружочок від жирафа. Ось тут за кругом.
225 діаметр, 60 ширина, отак вона виглядає.
Да, 225. Да. У неї в комплекті є отакий ось на вустройську різьбу адаптер.
Знімаєте цю ручку і ставите ось сюди в пазик цей адаптер.
Да, і саморізом закручуєте.
Дуже класна, крута штучка з алюмінія, буде працювати. Кому замало цієї одної, є ось така
Кому хочеться жорсткіше.
двохрука, півметрова.
Ось. Півметрова. Ну, а для тих, кому мало такої терки, і у кого є третя рука,
То можна взяти ось таку метрову терочку для внутрішніх кутів і клепати об'єми тільки так. Тому, друзі, на три ручки, на дві ручки і на одну ручку тепер такі терочки для внутрішніх кутів доступні в магазині у Романа і в neomag.com.ua.